Значок. Тобто Сергій Данкович, щоб, щоб наступний вже був золотий.
Це ваша нагорода. Золотий мені Севастєєвку.
Петро Миколайович.
Кого, кого вперед?
Петро Миколайович, а срібного немає?
Третя частина за вами.
Срібного, ви кажете.
Ну, ну це рівня, рівня області, я так думаю. Ну, чогось я, я не зустрічав, що його, щоб їм нагороджували. Нагороджують або золотим, або бронзовим.
Я посиплю разом із орденом.
Е, е, Гальону Петра Олександровича. Немає, так, передамо. Іванчик Михайла Миколайовича. Михайло, вітаю за плідну працю, так, носіть і
Будемо далі боротися.
боротися далі. Савосея Андрія Геннадійовича. Вітаю, Андрюша, так, тримай. І Черняєву Наталію Іванівну. Так, Наталка, вітаю тебе. На...
Ближче, ближче.
Наталь, Наталь, ти мені, може, будеш допомагати, да?
Да.
Це я, я буду зачитувати вже це. Друге. За активну участь у виборчій кампанії другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, плідну працю на ниві становлення української державності, підвищення культурного освітнього рівня українського народу, пробудження національної свідомості та з нагоди другої річниці Революції Гідності нагородити грамотою Василюк Таїсу Володимирівну.
Дождались? Чай?
Тримайте нагороду, щоб нас, наступним уже був наш значок. Жилич Мирослава Богдановича. Так, вітаю. Несененка Сергія Вікторовича. Так, тримай. Ніколенко Наталію Семенівну. Давайте, Наталія Семенівна, я до вас не буду. Вона, вона, до речі, е, ні в тому селі жодного разу не бувала, але вона, по, не по якому вона балотувалась, але вона туди, в дощ, в слякоть, знайшла з ким поїхати і все ж таки зробила той результат, який, який треба.
Що ж зайшла? Я сама
Так,
І я хочу
согласилася.
Наталія,
подякувати в першу чергу Антоніні.
Наталія Семенівна.
А скільки набрала голосів там хоч?
Нормально.
Ну, ми, зачи...
Три відсотки.
ми зачитували, вже повертатися до цього.
Ви хоч не зря мовили, ви хоч не зря мовили.
До цього не будемо.
Їй так сподобалось, вона вже хоч думає хату там.
Оладько Дар'ю Андріївну.
п'ятдесят.
Ну, мені, ну, мені геть, геть приємно, тому що це е, наша сама молодший, до речі, саме молодий депутат районної ради, яка, ну, в своєму селі показала, що їй довіряють. Ну, а тепер треба показати свої праці. Давай, працю-, працюємо на цій ниві. Е, Козінчука Олександра Володимировича. Так, Саш, я, я вже підійду до тебе. Ну, вітаю, Сашу.
Перша грамота після школи.
Давай будемо триматися, приєднуйся до нас.
Так я і так з вами, я шахматна фігура. Вроді з вами, вроді не з вами. Так?
Мості грамоти буде. Зберегла, який.
Придуна Петра Андрійовича. Це наш, наш най, найстарішина, це е, людина-легенда, яка все своє життя виборювала от, е, і, і продовжує виборювати е, українську незалежність. Е, здоров'я, Петро Андрійович, і наснаги, і далі боротися за українську державу. Вітаємо. Сапурку Олександра Андрійовича. Олександр Андрійович, ну, вітаю. Ну, показати, що в Городку є справжній господар.
Покажемо, покажемо, дякую.
Що треба, дзвоніть.
Калініна Юрія Леонідовича.
О, мама тебе
Юрій Леонідович, дійсно, це, ну, скажімо, з пані Наталкою, це є саме та команда, яка в ставках робить погоду.
І всіх нагороджую.
Тримайте.
Ні,
Так. Так, це що стосувалося грамот. Третє. За активну участь у виборчій кампанії двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, плідну працю на ниві становлення та захисту української державності, підвищення культурного освітнього рівня українського народу, пробудження національної свідомості та з нагоди другої річниці Революції Гідності нагородити подякою Козленко Оксану Олександрівну. Вітаю. Так. Так. Васіцьку Антоніну Леонідівну за
А за що?
Тільки почитали.
активну участь у виборчій кампанії двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, плідну працю на ниві становлення української державності, підвищення культурного освітнього рівня українського народу, пробудження національної свідомості та з нагоди другої річниці Революції Гідності.
Дякую. Ой, це що, наперед вже?
Ну а як же? Ну як наперед? Ти ж працювала, це ж Бардовському Сергію Едуардовичу.
Ніхто нічого не робила. Четверте місце в рейтингу зайняла. Так, де вона?
Так. Сладковському Роману Володимировичу.
Я так собі.
Добре. Так. І... Дякую Віталію Васильовичу. Це на, на, е, ну, по, по суті, лю, лю, людина, яка, ну, ну, дійсно, якому довіряє, да, ось тут, до цей. Людина, якому довіряють селяни, це той, який дійсно, свої, ризикуючи своїм життям, виборював українську державність. Вітаю вас, Віталій Васильович.
Це зараз я передам вам.
Так. Ну, е, ну, ніби все, все, що стосується наказу е, цього питання. Так, це забирай. Так, дивись, Наташа, це, це Петін, Петін Григоровича. Так, ну і... Ну, я хочу, товариство, зараз вам, ну, зачитати заяву.
А їх це треба, це не неї мені теж.
Ну, е, одна із заяв, яка вже була зачитана на сесії районної ради, ну, я, я вам зараз, товариство, хочу нагадати.
Кандидатам депутати грамоти.
Ми, депутати Радомишльської районної ради.
Петро Миколаївич, Петро, Петро Миколаївич, я вибачаю. Зачитайте, ви пропустили.
Щось пропустив?
Звісно,
А, а я подвох, наверное, вместо перепутала хлопців.
все нормально. Я знаю.
Все.
Я знаю.
Ні, зачитайте.
А,
Перепутала фамілії просто, не ту грамоту дала.
а ти не ту дала, да?
Да.
Ага, зрозуміло. Радомишльська районна партійна організація Українського об'єднання «Свобода» висловлює подяку Волошину Володимиру Максимовичу за активну участь у виборчій кампанії двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, плідну працю на ниві становлення української державності, підвищення культурно-освітнього рівня українського народу, пробудження національної свідомості та з нагоди другої річниці Революції Гідності. Вибачайте, що так збой получився.
Буває. Люди роздіваються, ми люди.
Ну, а тепер, товариство, переходимо до третього питання, ну, відносно заяв. Е, вже на сесії районної ради була зачитана ця, зараз готується рішення для того, щоб прийняти цю заяву і зверненням до президента, до уряду. Я зараз зачитаю її для вас. Ми, депутати Радомишльської районної ради, висловлюємо свою категоричну незгоду із репресіями нинішньої влади проти політичних опонентів через застосування вибіркового правосуддя. Ми засуджуємо численні безпідставні затримання і арешти членів патріотичних організацій та партій, активістів волонтерського руху та учасників добровольчих підрозділів. Такі дії нинішньої влади, коли чинні діячі злочинного режиму Януковича не понесли покарання за корупцію та злочини проти повсталого народу на Майдані восени взимку тринадцятого-чотирнадцятого років, В першу чергу за вбивство Небесної Сотні, коли не притягнуті до кримінальної відповідальності сепаратисти та посібники російського агресора в Криму та Донбасі, однозначно свідчать про контрреволюцію і реванш негідників. На жаль, нинішня влада підійшла, відійшла від своїх передвиборчих зобов'язань та виконання вимог Революції Гідності і фактично продовжує антинародні практики режиму Януковича. Штучно гальмуються антикорупційні реформи, досі не проведена реальна люстрація чиновників, суддів та правоохоронців. Ставленики регіоналів досі займають керівні посади в уряді Яценюка, ем ве ес, в судах та прокуратурі. Влада продовжує обслуговувати інтереси олігархів, а її соціально-економічна політика призвела до масового зубожіння українців. Очевидно, що така політика держави є неприйнятною і має бути змінена. Запевняємо жителів Радомишльського району, що на рівні місцевого самоврядування, відповідно до своїх повноважень, ми вживатимемо усіх заходів для того, щоб скоригувати курс держави в інтересах громадян, не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану стосовно певної підзвітності, повної підзвітності влади громадянам і забезпечення прав українців на гідне життя на своїй Богом даній землі. Ну, е, ну така ж заява, я думаю, що буде, буде зачитана на, на сесії міської ради. Вона тут була передана голові, але її, її поки не, не зачитали. Е, тепер щодо іншої заяви, яку, яку, за, яку зараз е, пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Заява Радомишльської районної ради щодо розгляду Верховною Радою питання про відповідальність уряду Арсенія Яценюка. Більше року перебування Яценюка на посаді прем'єр-міністра України показали, що замість того, щоб вживати дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя, життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займаються імітацією реформ, лобіюють інтереси олігархічних кланів, допустили катастрофічне зниження валового внутрішнього продукту, зростання інфляції та рівня безробіття, встановлюють необґрунтовані непосильні тарифи для населення, чим доводять простих українців до зубожіння. Планують грандіозний розпродаж та за безцінь стратегічно важливих державних підприємств та землі. Незважаючи на обіцянки у дві тисячі чотирнадцятому році тоді ще опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на при-, на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативи його ж уряду з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення, без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку відданий у розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожчий імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби сільського користування в кавичках з приватними структурами, а уряд вже витратив понад один мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окупованій території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені енергоресурси ніхто не оплачує.
Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в урядах України та не вживають заходи щодо відшкодування населень, нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтверджені Службою безпеки України корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Анонсування керівництвом держави запуск процесів торгівлі землею сільськогосподарського призначення є прямою загрозою її продажу олігархічному та іноземному капіталу і перетворення України на сировинну колонію. Одночасно держава втратить вплив на внутрішній продовольчий ринок, що створить загрозу продовольчій безпеці за рахунок потужностей агропромислового комплексу. Не залишає уряд і злочинних намірів приватизувати прибуткові та стратегічні державні підприємства. Кабінет міністрів України вже затвердив перелік об'єктів державної власності, які підлягають приватизації у дві тисячі п'ятнадцятому році, постанова номер двісті сімдесят один від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно якої продажу підлягають держпакети акцій понад триста стратегічних об'єктів, а після ухвалення відповідного законопроекту близько однієї тисячі підприємств, значна частина яких є прибутковими. Внаслідок такої приватизації держава втратить контроль над стратегічними підприємствами та багатомільярдні надходження до державного бюджету. Більше того, в умовах війни ці підприємства за копійки отримають наближені до керівництва держави олігархів. Тому вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відповідальності Кабінету міністрів України під керівництвом Арсенія Яценюка за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією та намірами розпродати державне майно в умовах війни. Ну, я думаю, голосувати не потрібно. Тут е, потрібно це, е, скажімо, цю заяву ставити на рівні районної ради, на рівні міської ради, е, з тим, щоб звертатися до Верховної Ради, щоб було офіційне звернення, проголосоване депутатами, і тоді, як буде більше, ну, чим буде більше цих звернень, депутати так чи інакше матимуть реагувати на звернення тих рад, які прийняли відповідні рішення. Ну, <clears throat> ну так, ніби, ніби все, те, що я хотів сказати.